Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми будемо говорити про функцію визначення відповідності стандарту в приладах Elvax Prospector. Визначення елементного складу будь-якої речовини методом рентгенофлуоресцентного аналізу якнайкраще зарекомендувало себе у самих різноманітних сферах життя людини, про що ми вже неодноразово говорили з вами під час наших випусків. При цьому інструментом вирішення поставлених завдань на світовій арені впевнено виступає продукція української науково-виробничої компанії «Елватех». Для зручності наших клієнтів та партнерів і за запитом підписників розкриваємо завісу таємниці в деяких питаннях по цікавому та корисному функціоналу наших приладів. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про портативні проспектори та можливість користувачів самостійно задавати параметри для визначення відповідності обраним стандартам. Отже, стандарт відповідності – це названий набір умов, які застосовуються до вимірювання для прийняття висновку, чи відповідає вимірювання стандарту – Pass, чи не відповідає – Fail, або судження не можна зробити – Inconclusive. Під час введення індивідуальних параметрів умов для цього стандарту вказуються поелементно, а загальна оцінка вимірювання визначається індивідуальними оцінками перевірених елементів. Тож, для того, щоб з'явилося вікно зі списком існуючих стандартів відповідності, нам треба зайти в будь-яке калібрування. Для прикладу, виберемо RoHS або відповідність RoHS. Після того, як ви знаходитесь вже в меню калібрування, обираємо опції, далі інше, інше і стандарти відповідності. Тож натискаємо на них, і ви вже бачите, як в нас з'явилося віконечко з вибором стандартів відповідності. Далі в нас вже стоїть вжитий RoHS. Ми можемо вибрати його, можемо так само зробити все без обраних стандартів, але я думаю, краще нам буде створити наш власний. Тож ми спочатку вибираємо «Немає стандартів», а потім в нас з'являється опція «Новий». Тож ми обираємо, натискаємо на цю опцію. Нам пропонують його назвати. Давайте з вами будемо сьогодні міряти сірку. Тож зробимо по англійській назві сульфур, так його і назвемо.
Є. Наступним кроком нам треба буде вибрати елементи саме для цього стандарту. Тож, якщо ми з вами концентруємось на сірці, то так само оберемо її. Ми обираємо і ставимо тільки її для нашого сьогоднішнього експерименту. Все, що нам буде потрібно, ось ми обираємо і натискаємо. Отже, ми з вами вже обрали, що будемо міряти саме сірку, назвали наш стандарт, обрали елементи. І наступним кроком ми маємо обрати одиниці вимірювання. Тобто це в нас буде, якщо ми міряємо сірку, давайте оберемо ppm. Тож ми обираємо ppm. Наступним кроком в нас буде вибір саме інтервалів, де відповідає, а де не відповідає. Для цього нам треба торкнутися клітинки під знаком «відповідає» двічі. Тобто, як і в персональному комп'ютері. Ми натискаємо двічі і ставимо на відповідність, на те, що Pass, давайте поставимо, наприклад, це буде 10. Є. Тож, а тим, які не відповідають, давайте поставимо 20, щоб в нас була досить така величенька різниця помітна. Все. Отже, ми встановили все, що нам було необхідно. Можемо сказати, що ми створили новий стандарт. Тож все, що треба зробити, натиснути кнопку ОК і тепер просто пересвідчитись, чи вибраний у нас правильний стандарт. Тут же ми бачимо, у нас стоїть сульфур, стандарти вимірювання, і в нас стоїть наш вжитий сульфур. То як же відбувається сам процес прийняття рішень для кожного досліджуваного елемента? Елемент отримує оцінку Pass, якщо його концентрація, включаючи невизначеність, повністю потрапляє в заданий користувачем інтервал Pass. Елемент отримує оцінку Fail, якщо його концентрація, включаючи невизначеність, повністю не попадає в заданий користувачем інтервал Fail. Якщо ж концентрація елемента не повністю потрапляє в інтервал Pass і Fail, тоді елемент отримує inconclusive, тобто невизначеність. Наприклад, для показаних умов із низьким вмістом сірки Pass – це 10 ppm, а Fail – це 20 і більше ppm. Концентрація 5 плюс-мінус 1 ppm отримує оцінку Pass, оскільки значення потрапляє в інтервал менше 10 ppm. Концентрація 25 плюс-мінус 4 отримує оцінку Fail, оскільки значення потрапляє в діапазон вище 20 ppm.
А концентрація 9 плюс-мінус 2 отримує оцінку Inconclusive, оскільки значення не потрапляють ні в інтервал менше 10, ні в інтервал більше 20. Зверніть увагу, що за бажанням ви можете замінити загальні оцінки за замовчуванням відповідно, невідповідно, невизначення на спеціальні фрагменти HTML. Крім того, рядки концентрації можуть бути приховані. Тож сьогодні ми з вами розбирали, як самостійно встановити функцію визначення відповідності стандартам в самому налаштуванні приладів ProSpector 3, конкретно в нашому випадку. Для приладів ProSpector 2 функція майже така сама. Єдине, що може відрізнятися, це трошки інтерфейс самого приладу. Але, як ви вже знаєте, і можете встановлювати свій власний стандарт за ваших власних параметрів та вашої потреби. А з усім іншим вам допоможуть спеціалісти компанії Елватех. Тому, якщо у вас виникнуть будь-які запитання чи труднощі, ви можете легко звертатися до наших експертів. Вони вам точно допоможуть. А у нас на зараз все. І дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалися наші ролики, або якщо ви хочете дізнатись більшого, ставте лайк та пишіть нам у коментарях, що саме хотіли б дізнатись. Ми будемо раді підготувати випуск саме для вас. А на сьогодні у нас все. І дякуємо за перегляд. Побачимось в наступних випусках. Па-па!